Німеччина розглядає питання, чи може вона надати більшу підтримку українським збройним силам, зокрема на полі бою та захисту повітряного простору України від російських ракетних атак. Про це заявила міністерка закордонних справ Анналена Бербок. Чому вагається Берлін та що може вплинути на рішення? Про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, вітаю. То про що нині говорять у німецькому уряді? Чи можна розраховувати на збільшення допомоги?
Насправді зараз уряд Олафа Шольца критикують як його е, коаліція, так і опозиційні партії, адже е, більшість із них закликають саме збільшити допомогу Україні. Е, такою є і громадська думка. Вони вважають, що потрібно підтримати Україну в цій боротьбі, зокрема з огляду на останні ракетні обстріли цивільних об'єктів, об'єктів енергетичної інфраструктури. Так от насправді дуже багато політичних еліт Німеччини закликають Олафа Шольца таки наважитися і передавати Україні важке озброєння, а саме танки, які, про яке е, тривалий час просить вже Київ. І тут варто зрозуміти, що, ймовірно, під час розмови Володимира Зеленського із Джо Байденом також говорили і про доцільність передачі саме танків. І Сполучені Штати хотіли б, але вони не надають з одної простої причини, що американські танки, вони складні і в керуванні, і дуже складні в обслуговуванні. А що стосується німецьких танків «Леопард два», на які ми очікуємо, і поки що немає згоди німецького уряду передати нам саме це важке озброєння, то вони значно легше для українських військових в навчанні і в керуванні. Ну, фактично, це глибоко модернізований, не модернізований, ну, а є подібним аналогом до Т сімдесят два, який є на озброєнні українських збройних сил, і на навчання ось тими леопардами пішло б значно менше часу. І саме тому, саме ось ці дискусії, на мій погляд, зараз ведуться як і в Бундестазі, так і в уряді Олафа Шольца. І ця заява сьогоднішня Анналени Бербок, яка говорить, що ми переглядаємо той список, який вже складений на першу половину, там, на перші місяці наступного року, він буде переглядатися і переглядатися в кращий бік. І дуже велика ймовірність, що таки е, Німеччину дотиснуть, і ми отримаємо саме від Німеччини перші модернізовані сучасні танки.
Сполучені Штати оголосили про передачу Україні систем «Patriot». Чи не хоче Німеччина слідом за США також зробити такий крок?
Ну, власне, це питання також розглядається, як сьогодні заявила Анналена Бербок, е, говорить, це, це дуже гарний крок, що Вашингтон передає «Patriot», адже вони рятують українське життя, і ми також будемо е, розглядати, як ми можемо допомогти, щоб українці могли користуватися цими системами «Patriot». Нагадаю, що в Німеччині також є кілька батарей, які вони після інциденту в Польщі погодилися розташувати в Польщі, але далі справа не, не, не зрушила.
Справа в тому, що в, в самій Європі цих систем не так багато, і в самій Німеччині їх вистачає лише для того, щоб прикривати повітряний простір країн НАТО. Тому <clears throat> передача систем «Patriot» саме з Німеччини, вона досить складна. Але якщо, наприклад, українські військ-, українські військові зможуть швидше вчитися на німецьких, на тих системах «Patriot», які є в Німеччині, і дуже ймовірно, що якщо е, Сполучені Штати будуть постачати е, <clears throat> додаткове озброєння, то ми можемо побачити і е, систему «Patriot», які нададуть нам, надасть нам Німеччина. Ну і тут варто нагадати, що зараз всі оборонні заводи Європейського Союзу посилюють свої виробництва для того, щоб Україна мала більше снарядів до різних систем, і, зокрема, систем протиповітряної оборони, і ефективно змогла відбивати російські атаки. Ну і нагадаю, що Німеччина готує нам на початку року ще три системи П П О iris t і також зенітні комплекси «Гепард». Ми ще сім штук очікуємо вже на початку наступного року, а тридцять ми вже маємо на своєму озброєнні. Вони є надзвичайно ефективними для збиття тих самих дронів «Камікадзе», які передає Росії Іран.
Дякую. Спасибі, Михайле, за інформацію. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, а також політолог, про те, які плани у Німеччини щодо постачання зброї в Україну. У Франції спалахнула